Усім привіт! У цьому відео ви побачите щось цікаве, необичне. Я буду вам зачитувати свої вірші.
Хочу вам показати, яке в нас гарне місто. Може, хтось не був в місті Вінниця. Вот. Гарне місто. Опа. А що це за хлопець стоїть? Доброго дня, молодий чоловіче. А що це ви тут робите?
Доброго дня!
От?
Доброго, доброго, доброго здоровечка.
Що це ви тут робите? Скажіть, пожалуйста.
Я дуже хороший письменник в городі Вінниця. Вот стих сочинив, можу вам зачитати.
От що, прям вас всі знають?
Так, мене весь город знає. Я дуже, дуже талановитий письменник. Саме Шевченко мене знає.
Нічого собі.
Я вже третій соток століття живу.
Оце ви сохранилися добре. Бачу, що ви змахуєте на якогось письменника, ну не знаю на якого.
Дякуємо, дякуємо.
Так, давайте.
Ви мій фанат, да, я так розумію?
Да, я хочу, щоб ви нам щось для мого каналу зачитали, якихось пару строчок. Ви зможете, да?
Да, я згоден, я підготував, сьогодні взяв свій планшет,
Добре, добре, зараз ви зачитаєте щось.
комп'ютер, телефон. Я читаю свій стих, ви внимательно мене слухайте.
Так.
Давайте подивимося, чого ми варті, коли все життя поставимо на карти.
Так, а далі.
Далі. Зараз вам скажу, зараз книжку перелистаю. Щас, щось заглючив щось, подожди.
А що це з вашим телефоном? Почекайте. А як ви тут що пишете?
Щось книжка моя заглючила, подожди. Боже, він розбитий, я вибачаюсь. У мене стихи в голові всі.
То давайте.
Вот.
А голову ви, мабуть, дома забули, да?
Та голова розбита, я вибачаюсь.
А, я понял. Ну ладно, тоді якось іншим разом.
Іншим разом, напевно, да.
Ну все, гарного дня вам.
Зачекай, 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 хлопці. У мене ще є один смартфон, з якого я можу вам зачитати всі свої стихи.
А що? А ну, давай, ну. Ну, в цей раз точно нормально, да?
Цей раз, о, цей прям телефон хороший, зараз вам зачитаю, сенсор не розбитий.
А ну.
Слухайте, значить,
Це що, кнопочний?
це iPhone 15, нова моделька.
О, все, до побачення, гарного дня. Ну, я пішов від такого, коротше. Давай, поїхали.
Зараз треба познайомитись. Да, вибачаюсь. Хто не підписався ще на відос, будь ласочка, у мене друг Максим знімає відео вірші. Будь ласка, репости, колокольчики, ділимося з друзями, обов'язково підписуємося. Далі буде круче. Всім перегляду цей відос. Вот. До побачення.
Хто поділиться цим відео, тому ми подаруємо ось такі шльопки.
Парад на виходні.